Всіх вітаю. Їдемо в Харків, веземо чергову швидку, але вимушений зупинитися на дорозі, тому що хочу поговорити про 1 вересня і про деякі міністерства. 1 вересня, День знань, всіх вітаю. На жаль, наші учні вимушені сьогодні, наші діти вимушені навчатися в багатьох регіонах, де йдуть бойові дії онлайн. Більше 2000 шкіл ворог знищив. Наші воїни роблять все, щоб наші діти пішли до школи, нормально навчалися, отримували освіту. Кожен на своєму фронті робить багато роботи, пришвидшуючи перемогу. Але Міністерство соціальної політики в нас робить все, щоб наших дітей не було просто освіти. Розумієте? Кожен міністр, який не приходить на фракцію перед погодженням, розказує, як він буде все робити, щоб зробити життя громадян краще, коли приходить на посаду, просто улітає кудись в космос. Це стосується також міністерки Жолнович, про яку сьогодні хочу поговорити, котра блокує сьогодні ряд постанов уряду, які вирішують проблеми дітей. Я взагалі не розумію, чому Міністерство соціальної політики втручається в освітній процес. Міністерство соціальної політики заблокувало нещодавно постанову, якою передбачено наявність змішаних класів для дітей з особливими освітніми потребами та дітей зі звичайних загальноосвітніх шкіл, так як зруйновано більше 2000 шкіл. А спеціальні школи мають ресурси, мають педагогів, психологів і інші категорії фахівців, які мають працювати з дітьми. Ми передбачили, що і Міністерство освіти передбачило, що в цих школах якраз можна зробити обратну інклюзію. Тобто ми кажемо постійно весь час, що інклюзія потрібна, да, вона потрібна, що коли дитина з особливими освітніми потребами навчається в загальноосвітній школі. А чому неможлива обратна, зворотня інклюзія? Сьогодні, під час війни, це найбільш актуально, коли діти з загальноосвітніх шкіл, де зруйнована школа, можуть прийти в клас, в спеціальну школу, також отримати освіту. І знаєте, що каже Міністерство освіти? Воно просто дискримінує дітей з інвалідністю. Воно каже, що якщо діти будуть з загальноосвітніх шкіл навчатися в спеціальних школах, то це буде впливати на якість навчання. То що ви вважаєте, що це неповноцінні діти якісь, що дитина, яка не має проблем зі здоров'ям, вона буде втрачати якість навчання, навчаючись разом з дітьми з інвалідністю? Це ганьба просто, просто ганьба. І вам ніхто не дозволить так робити і казати. Ну просто вже терпець урвався.
Я розумію, що може зараз і деякі чиновники думають, що ніхто казати про це не буде під час війни і будуть всі мовчати, робити вигляд, що все добре. Ні, не все добре. Міністерство соціальної політики не все добре і не було добре до початку війни. І взагалі бездіяльність міністерства призвела до того, що такий ганебний стан справ під час евакуації дітей і так далі. Тобто всі працюють замість Міністерства соціальної політики. З перших днів війни ми зробили координаційний штаб, щоб робити цю роботу. Роботу міністерства. Кожен тиждень проходить нарада віце-прем'єрки Ірини Верещук, на якій кожен раз пані Верещук констатує факт, що неспроможне міністерство працювати. За голову беруться всі, коли заслуховують Мінсоцполітики. Пані Жолнович, вас що там, нема чим зайнятися, що ви лізете в освіту? Та наведіть порядок в своєму міністерстві. Там же потрібно давно було провести повну перетрубацію цього міністерства. Оцінити кожного фахівця, який там працює. Чи відповідає він взагалі своїй посаді? Чому мають всі працювати за вас, а ви влазите в освітній процес? Вже 3 місяці назад, 3 місяці тому ми напрацювали постанову, зміни до постанови з колишньою ще міністеркою пані Лазебною щодо виїзду батьків дітей з інвалідністю за кордон. Батьки відправляли своїх жінок з дітьми з інвалідністю, з важкою інвалідністю за кордон, евакуйовували їх, самі залишилися в Україні. А зараз вже просто війна дуже довго триває. І матері, які там з дітьми знаходяться за кордоном, їм дуже важко. Дуже важко з дитиною з ДЦП, з порушеннями різних типів. Важко з дитиною бути самою. І батько хоче виїхати, допомогти своїй дружині, своїй дитині. Він не підлягає мобілізації. Ми передбачили, всі погодили, навіть Міністерство оборони погодило. Прийшла нова міністерка, відкликала цю постанову. Для чого? Щоб ознайомитися. Тож ціле міністерство працювало. Чи зробити вигляд, що ви працюєте? Досить же займатися антисоціальною політикою. Наведіть порядок в своєму міністерстві і не лізьте в освіту дітей. Не робіть дискримінацію, не знущайтеся з дітей. Знов влізли до пансіонів шкіл. І роблять все, щоб спеціальних шкіл не існувало. У всьому світі працюють школи. Ми вже довели, тимчасову слідчу комісію довели, виїздами довели за кордон, що у всьому світі працюють спеціальні школи. Діти проживають в таких закладах, яким далеко добиратися. Що ви робите з Україною? Щоб тут не було спеціальних шкіл? Роблять все, щоб цього не було під різними приводами. Блокують постанови.
І розповідаю це тим, що наявність спеціальних шкіл буде впливати на соціальне сирітство. Що ви таке кажете взагалі? Пані Оксана, я вам кажу, поверніться обличчям до дітей з інвалідністю, вам ніхто не дозволить знущатися над дітьми. Дякую всім за увагу. Ми поїхали в Харків, відвеземо швидку допомогу до бійців територіальної оборони і повернемось, будемо розбиратись з міністерством. Дякую всім, з Днем знань. Слава Україні!